Спорт одяг перший плюс другий сорт 10 кг, ціною 900 грн. Так, давайте почнемо з ось такої чемпіон, такого світшотика. Він є ось брендований, досить красивий такий. Наступна у нас буде ось така кофтиночка з дуже об'ємними рукавчиками. Так, покажу вам ось так. Ось такі об'ємні рукавчики з бахромою, така дуже красивенька. Наступна буде зіпочка на замочку. А я також хочу вам нагадати, що тут іде мікс для хлопчиків і дівчаток. Тут ідуть всі можливі розміри від XS до XL. Погляньте, які класні прямі штанішки. Наступна у нас буде ось така кофтиночка з капюшончиком, де укорочена на розмір емочку, есочку. Така дуже красива, далі на елічку. Іде ось така красива кофтиночка для чоловіка. Далі у нас буде йти ось така курточка. Вона теплесенька, йде на флісику, утеплено, гарний великий розмір. Далі у нас буде ось така кофтинка. Іде з таким малюночком на замочку з двома карманчиками. Так, ось така в полосочку. Іде ось така гарна прорезинена з циферками, такими блістяшечками. Покажу вам. Бачите? Ось така класна. Дуже гарна якість, до речі. Наступна буде ось така. Так, і ось такий батничок, він йде на замочку. Все гарно працює, він йде на такому утепленні. Тому для замовлення залишайте свій коментар під відео або переходіть одразу на Viber, Telegram до наших менеджерів.